У Славутичі вже другий день нема світла. Ось таке відео зараз шириться на російських сайтах. Це фактична атака на Славутич, ЧАЕС і Чернігівщину. Практично всю ніч працювали ДСНСники над ліквідацією наслідків ворожого обстрілу. Пожежа ліквідована о двадцять один двадцять сім. До гасіння пожежі залучились підрозділи з Київської та Чернігівської області. Робота над відновленням електропостачання в місті продовжується, але через повітряну карусель з ворожих дронів вони іноді припиняються. Ще вночі у Славутичі пройшла нарада за участю губернатора Київщини, на якій вирішували найбільш важливе і оперативне питання для міста. Паралельно з цим ще вночі Д С Н С України почали розгортати пункти незламності додатково. У місті розгорнуто п'ять пунктів незламності, обладнаних системами Starlink і додатковими розетками. Кожен пункт забезпечено всім необхідним, щоб підтримати людей у цій складній ситуації. Сюди можуть прийти і діти, і літні люди, щоб підзарядити телефони, скористатись інтернетом, випити гарячого чаю, зігрітися і просто поспілкуватися. Адреса пунктів є у соціальних мережах міста, а також у додатку «Дія». Для забезпечення стабільної роботи лікарні та інших соціальних важливих об'єктів залучені потужні генератори. Працює аптека ТОВ «Ліки України», розміщена в будівлі міської лікарні. Водопостачання у Славутичі вже відновлене. Центральний заклад охорони здоров'я зі світлом від альтернативних джерел і працює у штатному режимі. Працюють практично всі кафе і ресторани, у тому числі і Старий Таллін. Електричка до Чернігова їздить по розкладу, приміські каси працюють, на ЖД вокзалі світла немає. Якщо у вас закінчився газ у туристичних газових плитах, їх можна поповнити на бензозаправці фірми «Атас». Дякуємо всім славутчанам за підтримку і спокій. Попри складні обставини, ми не піддаємось паніці, а з гідністю тримаємось разом. Це додає сил і мотивації нам працювати ще швидше, щоб відновити нормальне життя у місті. Ми всі усвідомлюємо, що живемо поруч із ворогом, але тільки спільно можемо його подолати. Додаткову інформацію дивіться завтра у п'ятницю.